Віталій Баталій Шахів грає проти Гам Гейм Зар. Так, ну поїхали. Сицилійський захист. Що це буде у нас таке? F4 тут треба грати. Хто його знає? Ну, б'ю. Ну, Е5. Зафіксували ми чорні поля. Супернику не треба було таке допускати. Придумав, у мене позиція просто хороша. І треба відразу не дати йому просто так провести оцього відсталого пішака. Тут треба блокувати його фланг. Пішаком, можливо, але я не хочу пішаком. Хочу взяти ферзем. Є в мене така манічка взяти ферзем тут. Ти планував просто піти так от. Шах, не боюсь, відійду. Треба якось конем ферзя виганяти, але як це зробити? Зараз я кінь Е4 зіграю. Тільки не зараз, бо зараз мені будуть Е3 і без коня буду. Бажано кудись слона по-людськи поставити. Куди? О, я взагалі придумав. Але це мені треба два ходи зробити. Отакий хід і другий такий хід. Хто мені це дасть? Ферзів міняти, не міняти. І так, і так. Добре, у нього ферзь активний, він чорні поля якби б'є. Мені, в принципі, блокера чорних полей треба захисника вимінювати. Тому я можу розмінятися. Наступний хід я просто вдарю тут слона і по чорним полям почну грати. Така проста ідея. У мене простір і все таке. Якщо він нічого не робить, як зараз, то я, звісно, знищую ще одного захисника чорних полів. І далі просто починаю грати по чорним полям. Щоб цей слон не бачив нас. Не бачив просто. Але є проблемка, звісно, міні. Що він тут трошечки чіплянувся до нас. І от я думаю, бити чи... Давай візьму, добре. Не хочу собі створити слабкість. Він взяв турою. Угу, отак от. Ну добре, напав. Зрозуміє, що так треба йти, зрозуміло. Я хотів сюди поставити. Добре. Причепився.
Ти що такий розумник тут на мою голову взявся? А, це 4, і він може взяти. Я королем візьму. Я не можу дати йому цього відсталого пішака проштовхати. Я мушу тут все заблокувати. Отак. Далі туру я звільню і сюди прийде кінь. Він королем тут буде захищатись. Було б ідеально взагалі іще на А5 пішака поставити. Це... Але він може зіграти А6. Перевод. Поки що так. Ні, ну, то ж тобі дасть. Кінь тут тримається. Кінь тут тримається. Кінь тут тримається. Давай, може, А4. Ідея дуже проста. Загнати туру сюди і піти королем її з'їсти. Тому що якщо він відійде, то я просто заблокую, він взагалі буде без слона. Просто. Коротше. Я при цьому може і Б4, він піде А5. Давай так, заблокуємо. Давай, повертайся. Мене це мало хвилює. Я просто не даю твоєму слону кудись іти. Тобі треба тут щось жертвувати. Ні, щось своє робить. Трошки дивний хід, ну окей. А, ти на А8 хочеш поставити? Став. Став, став. Тепер взагалі ідеально поміняти тури. Не хоче туру кудись провести, не знаю, тільки куди він хоче провести. Якщо будеш зараз нічого не робити, то моя... Ну, ти можеш тут десь піти кудись, так? Ні, тут ти підеш, я відразу зайшов і слона в тебе з'їв. Ти бачиш, куди там підеш, так чи що? Угу, ось вона була ідея його.
Ну, давай ще тут відкриємо гру. Мені то що? Шах якийсь йому віддавати. Угу. Це, я думаю, він невдалий хід зробив. Йому треба було вже якось мене тут шахувати мені. Тепер він грає тупо без слона. От тупо без слона грає. Тепер мені треба якось провести королевича вперед. Якось сюди. Взагалі я можу. Ну, тут мата нема, да? Йому зараз просто може піти слона з'їсти. Хоча і його слона і так, і так нема. Німцович просто сказав би, це просто, ну, партія на всі тисячі років. Ну, давай з'їм слона. Що, жалко. Що. Так. Просиш мене. Я просто тут ще з'їм пішачка і ідея проста. Зараз короля сюди я сховаю. Піде новий ферзь у нас. Ти там можеш кудись рухатись, можеш не рухатись. Можеш рухатись, можеш і не рухатись. Руханка. Да. Окей, повернусь. Я навіть тобі туру віддам за цього пішка, взагалі без питань, чоловіче. Без питань. Угу. Так, якщо. Угу. Добре. Може, з'їм піш, хоча не знаю. Хоча не знаю. Йому треба було А2, мабуть, грати. Хоча.
Уф. Як буває, таку партію класно граєш, і потім просто зівнеш в один хід, і просто нема мотивації більше грати. Тут робити просто класні ходи, а потім програвати якось. Фігня, коротше. Бліц 60 ходів. Типова партія. 86 на 81. Типова партія, де треба зробити 60 хороших ходів, а можна програти за один хід. Оце що таке бліц? Кінь c6 краще було, ну не знаю. А, він міг пожертвувати фігуру. Оце хороший план, ідея. Ні. Він не пожертвував фігуру, він просто відіграв її. Кінь втрачається. По слабким полям почав грати. І тут тримати фігуру. Б5 супернику треба було швидше якось тут фланг свій розвивати, тому що, умовно кажучи, тримаючи тут фігуру, ми поділили його так, на два фланги, і координація погана між флангами у суперника. Саме за цього відсталого пішака. Тут просто намагаюсь кращий розвиток мати і тримати на цьому полі фігуру. Ну, що тут такий стратегічний розмін. Кінь тут міг якось вигнати нашу туру з чорних полів, ми його знищили. Залишились хорошим конем проти поганого слона. Кіняч, ну якось я не сильнішим чином грав, ну я грав просто ідейно в плані триматись за цей пункт. Ну, тут ще цікавий момент, тому що я хочу взяти, але взяти тут не дуже добре. Все-таки. Я то буду чіплятися, але це не так по блокадному. Добре, що знайшов цей хід. Мені простіше було грати. Він просто дав мені темп, я ще більше захопив простір, заблокував тут позицію. Бо в нього була можливість яка? Піти якось опять, звільнити слона з клітки. І хоч якось тут пограти з двома фігурами, а він залишився з однією. Ну, якби і все. Тут йому треба було вже якось шахувати, якісь шанси тут щось з'їсти. Ну, він якось просто зіграв, тут не даю йому вторгнутись. Ну і все. Я б не їв би цього слона, якби тут не бачив, що можна пішака з'їсти і провести ферзя. Але тут, мені здається, в кінці в нього ж також ферзь якось проходив там.
Ні? Ну, є 2. Ну, окей, якщо я взяв би ферзя, він бере ферзя. І тут тільки один хід сильніший — це ферзь А2. Зв'язка тури. І не встигає суперник тут щось замутити нам. Ферзь G3. Ну тут уже, да. Тут, в принципі, він нічого. Тут має король кудись втікти, і позиція хороша. Але всі інші ходи звідси ферзем. Хоча тут куди ще тут піти, не ясно. Вирішив віддати якби туру за ферзя. Ну тут взагалі ідея. Я не знаю, які тут у нього могли б ще бути ідеї, грати тут нема сенсу.